Я військовослужбовець, раніше проходив службу у 160-й ракетозенітній бригаді, це Одеське ПВО. Після року служби там мене перевели наказом Генерального штабу до десантно-штурмових військ. Я хочу повернутися обратно в зенітно-ракетні війська.
Володимир Дузь тестує додаток «Армія Плюс» на можливість перевестися до іншої військової частини.
Зараз ми будемо пробувати перевестися в іншу військову частину за допомогою застосунку «Армія Плюс». Зміна місця служби, перевестися за власною ініціативою можливо лише раз на рік. Складаємо рапорт. Чому бажаєте змінити військову частину? Хочу служити з друзями. Номер частини, де бажаю служити. Ага, відношення.
Із 15 листопада через застосунок «Армія Плюс» військовослужбовці мають можливість перевестися до іншої військової частини Збройних сил України за власною ініціативою. Постанову, яка затверджує такий механізм, схвалив уряд 12 листопада, а його дієвість має контролювати Міноборони. Для того, аби перевестися навіть через додаток «Армія Плюс», треба мати рекомендаційний лист чи відношення з іншої військової частини.
Щоб його отримати, мені потрібно поїхати у військову частину, у новий підрозділ, де я його хочу взяти. Якщо я знаходжусь зараз в підрозділі, я не маю ні фізично, ні часу, ні можливості потрапити туди для цього. Тобто це або у відпустці, або не знаю, при яких умовах можна отримати відношення в нову частину.
Тобто це недолік цього додатку?
Так, це вже стало якісь перешкоди для того, щоб це зробити, це переведення.
Згідно з постановою, кадровий центр Збройних сил України має за 72 години перевірити поданий рапорт на відсутність підстав для відмови у переведенні.
72 години об'єктивно не вистачає для того, щоб з'ясувати от всі обставини і сказати: так, ми приймаємо рішення про задоволення.
Фізично не встигнуть люди опрацювати.
Моя така думка, що цей строк буде зумовлювати в більшій мірі прийняття відмовних рішень тільки через те, що щось треба прийняти, але все встановити неможливо. Я не думаю, що цього часу об'єктивно вистачає на прийняття саме обґрунтованих, чи то відмов, чи то задоволень.
Якщо цей застосунок іменно «Армія Плюс» і він для військових, то там повинен бути як відцифрований військовий квиток з моїми всіми помітками, де я переходив службу, де я проходив які навчання і все інше. А так це просто мильна бульбашка, я вважаю, зараз. І в реаліях наших з такими командирами вони можуть просто заборонити смартфони на підрозділі і все. Не зможе скористатися додатком без смартфона і все. Ніякий рапорт, нічого він не може відправити.
Моя думка така, що результативність, як і раніше, таких звернень буде залежати від ряду обставин, і кожен випадок буде індивідуальним. Тому завжди буде, скажімо так, пріоритетним це позиція командування і це право командування затверджувати такі переведення. Це раз. Друге, завжди будуть братись до уваги всі документи, з якими звертається військовослужбовець. І третій момент – це службова характеристика.
Як розповів Володимир Мандрик, ця функція в додатку 30 днів працюватиме в тестовому режимі. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.